Дональд Трамп у своєму стилі охарактеризував Джо Байдена. Він сказав, що він є загрозою демократії, правда, разом із тими людьми, які його контролюють. Я не буду вживати це слово, спеціально не буду вживати через обмеження Тіктоку. А Байден також відгукнувся про інтелект, ну і про те, що чи може взагалі керувати світом, Сполученими Штатами Америки хлопець, який не здатен самостійно спуститися з трибуни. Я навіть не буду це заперечувати, всі це бачили. Дональд Трамп проводить доволі агресивну, наполегливу політику, незважаючи на те, що він всього на 5 років там молодший за Джо Байдена, але ці 5 років, на мою точку зору, ну дуже круто помітні. І є великий шанс, що саме Трамп буде наступним президентом. З огляду на те, як Україна нині вже починає поводитися із Сполученими Штатами Америки, називаючи навіть, ну, знаєте, такі ультиматуми трішечки говорять деякі наші чиновники про те, що, можливо, ми не будемо розглядати США як стратегічний партнер. Та Сполученим Штатам Америки байдуже, хто як до них ставиться. Вони просто гнуть свою лінію. І якщо хтось починає у відповідь на їхню лінію гнути свою, то вони дуже серйозно можуть образитися. Для України це буде мати катастрофічні, на мою точку зору, наслідки. Тому я би зараз трішечки прикрутив риторику, особливо тим, кому здалося, що вони центр Всесвіту. Ні, центр Всесвіту – Америка. Америка, Китай, Німеччина та інші країни, зокрема і ті, в яких Європейський Союз на 180 мільярдів доларів минулого року закупив енергоносіїв. Це також центри, центри сили, центри впливу, центри влади. І якщо вже ми приєдналися до одного центру і не змогли маневрувати між різними центрами, щоб не принести халепу в нашу країну, то вже треба на тому боці залишатися, тому що до іншого центру сили приєднатись вже неможливо. Інший центр сили просто тупо воює з Україною і абсолютно не приховує своїх намірів щось нехороше зробити з нами. Ми цього не хочемо. Тому я би порекомендував нашим чиновникам поводити себе трішечки стриманіше, тому що я усвідомлюю, що можна з громадянами України говорити по-різному, але то люди, які не є громадянами України, їх не налякаєш ні ТЦК, ні мобілізацією, ні податками, ніким. Вони самі автономно все визначать. Більше того, вони можуть навіть визначити долю людей, які вирішили, що вони можуть так розмовляти з Сполученими Штатами Америки. Не варто цього робити, особливо в контексті того, що до влади може прийти Трамп. Telegram в шапці профілю, там докладна повна цитата. З ким же